А ви знали, що вступ до університету може пройти без стресу, бюрократії та зайвих переживань? Усе це можливо завдяки особистому куратору A S C, який допоможе на кожному етапі вашого шляху. Ваш куратор допоможе обрати правильну програму та університет, які повністю відповідають вашим навичкам, інтересам та кар'єрним цілям. Він проконтролює кожен етап від підготовки документів до отримання студентської візи та реєстрації в університеті по приїзду в нову країну. Крім того, особистий куратор відповість на всі ваші запитання: як підготуватися до вступного іспиту, де знайти перевіреного лікаря в Австрії, чи навіть придбати підручники для того чи іншого предмету. А по прибутті куратор особисто зустріне вас в аеропорту або на вокзалі, допоможе з поселенням та адаптацією. Куратор буде з вами від моменту підписання договору та до двох років після переїзду, в залежності від обраного пакету послуг. Якщо ти найближчим часом плануєш вступати в Австрію, залишай свій запит нам в Дірект і отримай безкоштовну консультацію з експертом A S C.